Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами дивимось Ізраїль. Трошечки новинок. І, здається, трошечки я ще хотіла показати те, що в мене залишилось з попередніх відео. <laughs> Хочу з того, що мені найбільше сподобалось, ось такі манюнькі-манюнькі сережечки з манюнькими-манюнькими лабрадорчиками на шпильках. 1350, 1 см камінчик, реально такі маленькі. Не один, навіть 9, 9,5. От, шпильки такі. Синій красивий лабрадорчик. Ось такий. Мені здається, що я бачила щось типу каблучки, тому поки я не буду їх прибирати. Так, тут трошечки інший лабрадорчик, 19,5, 19,6. Мені здається, що трошечки, може, мало мірити за рахунок шинки. Тут синьо-зелений і тут в каблучці трохи менший камінчик, якщо що. Ось ця 1050. Синьо-зелений. Тут приблизно 6 мм камінчик, ну, може, до 7. Так, хто хотів ось такі перлинки 1400. Одні в мене замовляли і одні є вільні. Зараз вони є. Також на шпилечках. Трошечки вони крупніші за наші лабрадорчики. Так, вже щось похоже на ту каблучку, яку я думала. 17,6, 1100 гривень вартість. Кольори схожі, прям дуже схожі. Прям однакові. От, може, це і є комплект. І ще дуже схожа підвісочка 750. Тут елементи не рухаються, неподвижні. Підвісочка якраз буде ідеально до сережок. От вона прям рідна. 750 гривень підвіска. От, вирішила все-таки дістати та показати разом.
Якраз підходить. 17,5, мені здається, що повний, красивий авантюрин. 1250 гривень. Подобається він мені. Красивий камінчик, крупний, 19 на 11. Можуть бути схожого плану сережки, але каблучка, на мій смак, мені здалася, ну, краще, бо сережки там багато ще додаткових цих візерунків. Каблучка якраз квадратик і все, більше нам нічого не треба. 8 грамів вага, 1250 гривень. Далі 5 грам, класні ось такі сережки, вони нагадують сережки з радянських часів. Тут красиві типу ці корунди квіточками. 1100 гривень з барочними перлинами. Легенькі, але досить яскраві. Так, далі, дівчата, якщо підходить розмір і ви любите адуляри, а розмір 18,4, 18,5. Адуляр не те, щоб великий, але він такий красивий, яскравий, не знаю. Тут золота накладочка, 1300 гривень вартість. Ось так буде, типу, як сердечко набік. Золота накладка і красивий адулярчик, я думаю, 6-7 міліметрів. Адулярчик невеличкий, але його можна порозглядати. І він же ж закритий тут. От він напівпрозорий, але він закритий позаду. Ось такі. Така, точніше. Підвісочка до неї може бути, якщо бажаєте. Далі 17,3, 17,4 за кільцеміром мені відчувається на мій 17,2 як рідна. Шинка тут широка, кіаніт, ось такий красивий, 1300 гривень. Повністю широке, повністю не звужується. Ось така. Зараз будемо порівнювати.
Або 18,8, десь на 18,5 має бути. Тут ось такий кіаніт. В нього така, я б не сказала, що ідеальна поліровка, трошечки видно щербинки. От щоб його дуже маленьким не робити, його так і лишають. От. 1200 гривень, ось таке, 18,7. І ще одне 1200, розмір 19,8 десь. Ось такий перстень. І ще красивий лабрадорчик 17,7. Також може бути десь не ідеальна поліровочка в самому камінцю, але колір просто клас. Ну, тут ви бачите. Ось цей перстень 1700, 5, 1,5 сантиметри, міліметр, що я кажу. Тут тонка шинка і адуляр схожий, але інший. 19,5, 19,7. Ось такий, 1700. Він такий більше, можна сказати, біленький, але колір достатньо насичений, тому він виглядає дуже красиво. Великий розмір для моїх дівчат, які просять великий розмір. Ось такий. О, 18,5, 18,7, ось такий. 1700, тут більше молочний колір. Так, далі спочатку покажу підвісочку 750. Тут, бачите, тут такий світлий, світло-зелений лабрадор. Таке трошечки, як, чи це воно приплюснуте таке трошки, чи так переливається, не можу зрозуміти. Така підвісочка і схожі сережечки. 750 підвіска, сережки 1300. Зараз покажу. Покажу. Ось так буде виглядати комплект. У мене лабрадорчики чокери є, але в іншому трошечки кольорі. Ці синьо-зелені, але приємні кольори. Сама модель тут огонь.
Вчора знімала відео, вчора різні срібні прикраси, і в мене лишилась не показана одна каблучка. 17 розмір, ось такий невеличкий смарагд, родована, 1200 гривень вартість. Ось така маленька, малеча. Схожа модель з Таїланду, це в мене лишилась розпорка від комплекту 17,2. Ось такий незвичний колір топазу. 800 гривень вартість. Це Таїланд, красивий топаз. Але може бути кольє, схоже з вісюльками. Також, то я вже буду показувати у відео з Таїланду, але камінчик реально красивий, хоча манюнький. Боже, який він манюнький. 6-7 міліметрів. Але колір такий приємний. Родований. Так, з відео з каучуком. 60 сантиметрів, 800 гривень. Тут ось така фурнітура. Довжина 60 сантиметрів. Ось так зроблено, ось так розстібається. Тут <laughs> прикольний замок. Ну і так цікаво застібається. Це більше для крупних підвісок, для важкеньких. 60 сантиметрів довжина. Якщо треба інша довжина, то, будь ласка, напишіть. Поки має можливість замовити іншу довжину. Але от, щоб відправити, то оця зараз у мене. Оцей шнурок і 17 сантиметрів ось такий браслетик з фіанітом. Це шкіра, такий самий замочок. 8,7 вага на маленьку руку, 1700 гривень вартість. Це я намагаюсь викрутитись так, щоб не скинути чашку. Ось такий. На маленьку руку. Максимально він може бути, здається, 19 сантиметрів такої довжини, але це треба замовляти, щоб зараз. То це ось, блін, які тут класні замочки. Я не можу з цих замочків. Я собі трошечки інший замовила. Хоча цей мені також подобається з білим фіанітом.
Шкіра і камінчик. Ну і ось така ще фурнітура. Якщо комусь подобається таке. Ізраїль, крупні сережечки, ну, точніше, не крупні, але вага ось такі. Ще лишились з красивими лабрадорами, 1700 гривень. Ось такий модель. І вага однієї сережечки 4,8, ну, вони реально масивні. Тут красиві камінці і в цілому красива моделька. 5,5 сантиметрів довжина. О, і залишилась самотня підвісочка з адулярчиком на шнурочку 700 гривень. Ось така з маленьким камінчиком на шнурочку. Каблучка з червоним гранатом 17,5, ось така красива, оригінальна, 1700 гривень. Крупненька. Темне срібло тут. Трикутний гранат. 18,7 маленька каблучка з адуляром 850. З сердечками по краям. 1000 гривень просто кулончик гранат. Можуть бути до нього сережечки або каблучка. Зараз сам кулончик. А, є сережки, я сама не знаю, що в мене є. Так, сережки 1500, 1650. Ось такі. І підвісочка до них, це те, що зараз є. Ось такі. Тут шпильки. 17,8, 18, 1500. Ось така каблучка, це з минулого разу. Красивий колір адулярчика. Повністю широка. Важко в цих широких модельках приділяти розмір. Ось так виглядає за кільцеміром. І останнє, напевно, що сьогодні подивимося, ось такі сережечки. Тут лабрадорчик також не ідеально заполірований і відчувається, от як ногтиком прощупується воно. От така структура каменючки, і ювелір не постарався його заполірувати. Ось так.
Такий колір з перлинками, 850 гривень вони будуть. 4,5 довжина. 850 гривень такі сережечки. Сам колір то яскравий, особливо в цієї. Тут не такий яскравий, але також перелив є. І ось такий браслетик є з рубінами. 5300 гривень вартість. 66 грамів. Тут тогл, ось такий. Це Індія, але оскільки це залишки магазину, то тут є ще українські проби. І є такий самий в варіанті смарагд. 5300 гривень. Ну, як рубін, тільки смарагд зелений. Ось такий. Він на маленьку руку бажано. І самі комплектики з рубінчиками у мене ще парочка залишилась. Це вже у нас буде індійське відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення. А, зворотній бік ще покажу, хто не бачив. Тут срібло без покриття. Проба саме тут на тоглі.